5 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також 3 удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Заразом збито кацапський штурмовик Су-25 та гелікоптер Мі-8. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України здійснили вогневе ураження двох районів зосередження живої сили та військової техніки рашистів.
У Запорізькій області уражено скупчення рашистів у Токмаку. Гучний вибух також пролунав у тимчасово окупованому Мелітополі. В районі населеного пункту Гаврилівка Друга на Херсонщині ракетним ударом знищено пункт базування кацапів, до якого песиголовців та їх техніку звозили впродовж 5 днів. Біля селища Раденськ також на Херсонщині пролунали потужні вибухи. Місцеві жителі стверджують, що підірвано місце розташування рашистських окупантів та склад ракет до комплексів С-300. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Сімферополя Акмесджит та селища міського типу Нижньогірський Сеїтлер було чутно вибухи і працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. В Санкт-Ленінграді сталася сильна пожежа у виробничому приміщенні компанії «Білорусь МТЗ».